Всім привіт! Сьогодні покажу вам невеличку хитрість додатку Sweatcoin, за допомогою якої зможете заробити трохи більше токенів. Але давайте перед переглядом відео підпишіться на канал і поставте лайк. Отже, заходимо у Sweatcoin і натискаємо Try Premium. Це платна підписка на додаток, яка дозволяє заробляти необмежено в двократному розмірі. Як ви знаєте, що за одну добу максимальна кількість кроків становить 10 тисяч, і за 1 тисячу ви заробляєте один Sweatcoin. А з преміум підпискою ви будете заробляти за 1 тисячу 2 світкоїни і без обмежень кроків за добу. Так як я вже використав цей лайфхак, то у вас буде знизу писати ось такий текст: Start 7 days trial for free. Тобто почати 7-денну пробну версію безкоштовно. Натискаємо, робимо підписку і користуємося 7 днів безкоштовно. Потім потрібно відписатися від підписки. Буду показувати на прикладі iPhone. Якщо у вас Android, то відписка у вас буде відбуватися інакше. Заходимо в налаштування, натискаємо тут, де написано ваше ім'я, натискаємо підписки. І тут знайдете підписку на Sweatcoin. Натиснете на неї і відмовитесь від підписки. Дякую за перегляд, скоро побачимось.